Привіт! Майже півтора року я не записував відео на камеру, і день настав. А причину тому, що восьмого-дев'ятого листопада пройде вводний семінар на тему перцепція і пальпація в соматичних дисфункцій та психосоматичному стані. Я кілька раз цей семінар в Вільнюсі і в Дніпрі прочитав і був задоволений прочитаним, тому що не хватає на практичній праці в базовому модулі. А головне, нові слухачі проходять в цьому світу необізнаності, як почуває тіло і як реагує. Доросла людина більше аналізує думки, що знаходяться в головному мозку, а не в тілі людини. Мозок контролює, а нервова система чи прискорено, чи запізнено, і підсумок, як байки Крилова: лебідь, щука, рак. Аналітичний мозок аналізує, а нереальна дія не синхронізує. Втрачається багато енергії і часу, і підсумок, підсумок людина втомлюється. Як наслідок, захисна реакція – це хаос. Основи перцепції і пальпації показує і вчить людину, як відчувати тіло людини, яку дію потрібно цій людині, який намір і результат людина прийме тут і зараз. Це неусвідомлена дія і результат контролює не аналітичний мозок, а тіло людини. Функція нервної системи, рефлекторної нервної системи – це суцільний захист тіла людини від зовнішніх обставин. Основна функція тіла, люди, лю, тіла – це захист.
І тільки тіло опиняється в зоні безпеки, другий етап включає вегетативна нервна система, яка контролює дії людини. На вступній лекції я познайомлю вас зі світом тіла людини, як реагує тіло і той і іншій ситуації. Бо, бо досвідчений спеціаліст по корекції читає тіло, як реагує той та іншій ситуації, а не бажано прочитати історію хвороби, анамнез, М Р Т і інші папері. А бажано, як впливає і реагує тіло фізично, емоційно і ментально. А саме головне, я перший раз познайомлю слухачів з семінаром основи перцепції та пальпації соматичних дисфункцій та психосоматичних станів, як, який написав до травми. І після травми я перший раз прочитаю і поясню слухачеві, який я сенс вкладав в цю концепцію. Запрошую вас на дводенний семінар, який буде проходити в Києві по адресу вулиця Олени Теліги, двадцять сім А в центрі Сомавія. Контактні телефони нуль дев'яносто п'ять п'ятсот один тридцять один двадцять три або нуль шістдесят сім п'ятсот сімдесят два сорок п'ять п'ятнадцять Володимир. І телефон, контактний телефон в офісі нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто двадцять сім двадцять сім. Ганна Богданова. До зустрічі на семінарі. Дякую за увагу.